Як Миколка став хоробрим, Василь Олександрович Сухомлинський. Миколка прийшов сьогодні до школи дуже рано. На, на лавці під високою тополею сиділо двоє дівчаток. Вони дивилися на дерево. Щось зацікавило їх там. В очах дівчаток хлопчик помітив тривогу. Коли це знялася пташка, забилася, запищала тривожно, і тої ж миті перед лавкою щось упало. Миколка зрозумів, пташеня випало з гнізда, а мати тепер у розпачі. Одна дівчинка взяла пташеня і каже: якби це хтось сміливий був зараз у школі, він би поліз на дерево і поклав пташеня в гніздо. Миколка був дуже боязкий, але слова дівчинки вразили його. Невже вона вважає його боягузом? Я полізу, сказав Миколка. Ти? Запитали дівчатки і з подивом глянули на хлопчика. Миколка поклав пташеня за пазуху і поліз на тополю. Від страху в нього тремтіли руки й ноги, але він ліз усе вище й вище. Поклав Миколка пташеня в гніздо, а сам спустився додолу. Дівчатка дивились на нього захоплено.